Ворожий удар по Миколаєву дев'ятнадцятого липня забрав життя чотирьох людей, у тому числі тринадцятирічного хлопчика. Російська ракета влучила в дитячий майданчик поблизу звичайного житлового будинку. Травмовані більш ніж двадцять людей, серед яких четверо дітей віком від двох до тринадцяти років. Загалом пошкоджено двадцять шість об'єктів – багатоповерхівки, автомобілі та дошкільний навчальний заклад.
двадцять чотири людини отримали поранення, з них четверо дітей. Медичну допомогу амбулаторно надано дев'ятьом дорослим та двом дітям. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено дев'ять приватних будинків, заклад дошкільної освіти та приватні автомобілі.
двадцять третього липня ворог завдав ракетного удару по Одещині. В цей час люди перебували на робочих місцях. На щастя, обійшлося без жертв. Внаслідок атаки частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства та складські приміщення, а також пошкоджено цивільні автомобілі.
Під прицілом росіян знову опинилися цивільні об'єкти. Внаслідок удару частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства, складські приміщення, пошкоджено цивільні автомобілі. На щастя, обійшлося без людських жертв та травмувань.
Постійно під ворожими ударами Харків двадцять третього липня окупанти вдарили ракетою по Холодногірському району міста. Внаслідок атаки поранень зазнали шість людей. Ввечері росіяни спрямували авіабомбу по житловому будинку. А внаслідок атаки по місту Лозова є загиблі та постраждалі.
Внаслідок ракетного удару загинуло двоє чоловіків п'ятдесяти п'яти та двадцяти чотирьох років. Чотири людини постраждали, дві жінки та двоє чоловіків. Госпіталізовані у стані середньої тяжкості чоловік та жінка. Інші без госпіталізації, стан легкий.
Минулої доби російські військові з артилерії обстріляли Дніпровський район Херсона. Під завалами загинула сімдесятисемирічна жінка. Поранення отримала ще одна місцева жителька. Гатили рашисти також по Антонівці та Кіндійці.
Через удар російського безпілотника по Кіндійці загинув місцевий житель. Зранку окупаційні війська скинули вибухівку з дрона на п'ятдесятиоднорічного чоловіка, який перебував на вулиці. Він дістав поранення, несумісні з життям. Мої співчуття рідним та близьким.
Найгарячіша нині ситуація на Покровському та Краматорському напрямках. Тільки за одну добу фіксують понад сто бойових зіткнень. Тим часом в районі Покровського трикутника нашим захисникам вдалося збити ворожий літак Су двадцять п'ять. А це спільна робота підрозділу «Ясні очі» двадцять третьої та артилерії двадцять шостої бригад в населеному пункті Берхівка по виявленому пункту дислокації особового складу московитів. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.